Так, ось такий Outback, ось це я вже дивився, все повідчиняв. Да, по товщинам в нього. Ой, вже виключив. По товщинам в нього все в заводі, окрім пасажирської передньої дверцятки. Ось я показую, тут все, все в нього по сто десять, сто десять, сто двадцять. У нього ось тут відломана крутілка. У нього цей пасок безпеки заклинений, він он висить отак вниз. Він себе не тягне, не витягається нікуди повністю. А, забув показати, у нас дивно так а, якоюсь мастікою оброблені усі, всі петлі. Ось так. Значить, далі по товщинам кузова вас цікавило. От все тут товщина сто п'ятнадцять, сто дванадцять, сто двадцять дев'ять. Машинка грязненька приїхала, как бы, ну сто двадцять криша, сто двадцять козирьок. Ой, це пластмаска, господи, от сто десять у нас кришка. Значить, у нас тут так само всі петлі ось такі якимось чимось понамазувані. У нас немає зовсім, ну, зараз подимо, немає зовсім ні запаски, нічого, тільки домкрат лежить та і все. Там все пусто. Значить, тут у нас антискрипом отак все пооброблено, всі угли. Значить, по... Далі у нас виходить по цій стороні товщина сто десять, сто двадцять вісім, сто шість. Вона ж грязна, грязна за сто тринадцять. І ось тут саме цікаво буде так сто п'ятнадцять, це ця дверь зразу сто шістдесят п'ять. І вона отак дев'яносто три всередині, а сімдесят три, от сто сімдесят три, верні, по цьому боці. Тобто вона вся йде більше, чим ось так, бачите, сто сімдесят, а тут зразу сто сімнадцять. сто сімнадцять по дверцятах, значить, у задніх дверцят тут крепежей цих немає вообще. Ковролін там під ковроліном більш-менш все нормально. Оцієї дверцяти знизу. Ось тут вже ось іде рижик. Автівка внутрі теж вся замизгана. Отут все кожа он порепана, пластик потрісканий. Стеля більш-менш чиста. Цей пасок безпеки робить. Задні теж перевіряв, роблять. І тут так само всі петлі чимось отак намазані. Ця сторона по криші все норм, сто двадцять он, сто двадцять шість там. Ну, це нормально, я ж говорю, крім цієї дверцятки, вона ж каже, вона тут сто шістдесят, край сто сімдесят. Все крило теж нормально, в завод йде. Лобове у нас Пілкінтон міняна, і ось здесь ось тріщина вже стоїть. По двигуну питали. Двигун, да, де, десь я почитав, ось маркировка. Он F B, я так понимаю, написано двадцять п'ять. Надо подсвітку, наверное, вмикати, щоб було краще Бачите її. Ну, це тут просто кульочком закрита кришечка, я так розумію, прогавили. По стаканам все нормально, по кріпленням болта нормально, по капоту кріпежі ось такі. Фари цілі, ось здесь не розпаювались, тут фара теж ціла, нічого не розпаювалося. Зараз запустимо, послухаємо, як робить двигун. Щоб під капотом нормально, колпачка нема заправочного. Так все виглядає більш-менш нормально, да. Так, по салону, по кожі тут все ціле, все нормальне. Підігріви передніх сидінь. Вмикаю клімат, я вімкнув. Поличка вся ціла, душники не поламані, торпедо он грязно, грязно, ніхто навіть нічого не протирав. У нас датчик світла, ось бачу, є. Шкіряний ось руль, ось в такому стані він не перешивався. вісімдесят п'ять тисяч міль пробігу. Датчик давлення тиска шин, он щось моргає. Зараз діагностику зробимо здесь на екранчикі, так все. Лобовой, бачите, з тріщиною. Люк. Провітрювання відкривається. І так він відкривається повністю зовні весь. Так, ну і чотири склопідіймача, тут автомати. Те робить. Заднє ж присохло, робить. Тут так само заднє все робить. Так, двигун ось так у нас робить рівненько, це ж опозитник. Нічого його не трухає. Клімат же я включив, він розганяється. Масло заливна. Там все чистенько, ніякого ні диму, нічого нету. Немає. Кришка ось чиста. А, і второй колпачок теж потеряний, ось кондьорний. Да. Радіатори у нас цілі. Ті радіатори всі цілі. Зараз буду, зроблю діагностування, подивлюсь тормоза, там все остальне, що знизу в неї. Стойки всі сухі, ризані, лиса вообще в хлам. Так, тут тормозний диск нормальний. Його навіть недавно не протачували, чи що. Він якось чи, чи нові прям стоять. Тому що барабан навіть цілехенький. Так, та стойка, бачу, теж суха. Все остальне. В такому стані у нас труба. Там легка сажа, бачу, є.
Так, тут так само диски, да, нові. Стойка суха ось повністю. І передня зараз. Передня стойка суха. Диски рівненькі. Резина вже почти стерта.